Майстер-класи із писанкарства для працівників художнього музею проводить мисткиня Оксана Верхова-Єднак. Суспільному розповідає, писанкарством займається чверть століття. Для розпису яйця використовує переважно подільські символи.
Зоря, звичайно, сильний символ. Дубове листя саме якраз нам потрібно для нашої оборони, для нашого визволення, щоб у нас була міцна армія, щоб наші чоловіки були сильні, здорові, і не тільки чоловіки, і жінки також. І щоб перемогли.
Для майстер-класу із розпису писанки потрібні харчові фарби, віск, писачок та свічка. Спершу, каже мисткиня, символи на яйце наносить воском, потім його занурюють у фарбу, починаючи зі світлого і завершуючи темними відтінками.
Малюємо по білому лінію або площинку, в залежності того, що ми задумали, покриваємо, потім поступово занурюємо в кольори, які фарбують писанку, і фарби наслоюються.
Працівниця музею Світлана Білозорова каже, процес важкий, але цікавий.
Потрібен досвід, от, тому що просто так, ну, не вийде. Треба працювати. Коли ти вперше цим займаєшся, ти ж не знаєш, як потрібно правильно. Що вийде, подивимося.
Участь у майстер-класі бере, аби надалі вчити писанкарству відвідувачів музею, каже Оксана Москальчук.
Раніше писала, ми в музеї проводили теж з дітками майстер-класи, то ми їздили, розписували, але це вже пройшло декілька років, я вже ну, трішки призабула, тому зараз згадую і ну, дуже цікаво.
Дубове листя та сонце на пасхальному яйці зобразила Оксана Рубанова. Каже, її писанка на завершальному етапі.
Я зараз буду вже знімати з неї віск. Дубове листя – сила, міць чоловіча. Ось. І також я тут зобразила оленя як провісника світла. Ну, що тут ще є? Є кривульки такі, ніби символ безкінечності, і ще сонечко.
Те, чого навчилися під час сьогоднішнього майстер-класу, за тиждень передаватимуть відвідувачам музею. Серія передвеликодніх занять стартує з двадцятого березня. Про це Суспільному розповіла заступниця директора художнього музею Ольга Романишина.
Вчитись новому ніколи не пізно. Тому ми запросили такого майстра, як Оксана Олександрівна Верхова-Єднак. Вона вже багато років займається цим, щоб і навчити нових працівників, і підвищити свій, свою кваліфікацію для того, щоб проводити майстер-класи. До самої Пасхи будемо розписувати.
Наразі на участь у майстер-класі записалося десятеро вінничан. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.